Вітаю вас, друзі! Послухайте вірш Надії Красоткіної про чарівницю Зимоньку. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх. Бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Зиму люблять всі, це чудова пора року, коли можна покататися на санчатах, на лижах, на ковзанах, з'їхати з височенної гірки, зліпити сніговика, пограти в сніжки або зробити снігового янгола. Скільки радощів приносить зима! Тому усі ми із задоволенням зустрічаємо цю пору року, іноді забуваючи про небезпеку, яку може приховувати зима. Тож сьогодні на занятті поговоримо про правила безпечної поведінки взимку. Узимку треба йти не поспішаючи, аби не впасти і не травмуватися. Якщо травму одержав твій друг, ніколи не тікай з місця пригоди, а постарайся йому допомогти, поклич на допомогу дорослих. Взимку треба правильно вдягатись, щоб не перегріватись і не переохолоджуватися. Обов'язково вдягти шапку, шарфик та рукавички. Але не треба вдягати два-три светри, щоб не зопріти. Не можна їсти снігу та криги, бо це шкідливо для здоров'я. Не торкайся язиком та мокрими руками до металу. Отримаєш опік. Не катайся на санчатах та лижах поблизу дорог, трамвайних та залізничних колій, тому що транспорт може тебе травмувати. Під час зимової завірюхи ніколи не вирушай наодинці в далеку подорож, бо можна заблукати. Не виходьте на лід поодинці та не перевіряйте міцність льоду ударом ноги. І взагалі краще кататися на замерзлій річці не одному, а разом з дорослими. Грати в сніжки треба дуже обережно, не можна кидати сніжку в обличчя дитині, для того, щоб її не травмувати.
Під час відлиги на дахах з'являються бурульки. В цей час треба обходити будинки для того, щоб бурулька не впала тобі на голову і не травмувала. Виконуйте ці прості правила і завжди будете здорові та веселі. Пропоную пограти в гру «Зима добре, зима погано». Як ти гадаєш, чому зима – це добре? Зима добре, тому що взимку багато ігор та розваг на дворі. Тому що природа взимку відпочиває. Тому що взимку багато веселих свят. А чому зима – це погано? Зима погано, тому що взимку можна захворіти. Взимку можна травмуватись на ожеледиці. Взимку птахам та тваринам не вистачає їжі.
Дітки, про що ми говорили на занятті? Для чого потрібно дотримуватись правил безпечної поведінки взимку? Коли зима добре, а коли зима погано. До побачення!